Бертрам Чандлер. Клітка. Ув'язнення завжди принизливе, якими б філософськими не були погляди в'язня. Ув'язнення серед своїх – уже досить важке випробування, та принаймні з тюремниками можна розмовляти, можна пояснити свої потреби, часом навіть апелювати до них як людина до людини. Але ув'язнення стає подвійно принизливим, коли тебе щиро вважають істотою нижчого порядку. Членів експедиції з розвідувального корабля можна було б, можливо, вибачити за те, що вони не впізнали в уцілілих із міжзоряного лайнера зоряний шлях розумних істот. Минуло принаймні двісті днів після їхньої вимушеної посадки на планеті без назви, приземлення, викликаного аварією. Генератори Еренгарта, перенавантажені через поломку електронного регулятора, викинули корабель далеко за межі звичних трас у незвіданий сектор космосу. Зоряний шлях сів досить м'яко, але згодом, як завжди, лихо не приходить одне. Енергоблок вийшов із-під контролю, і капітан наказав своєму першому помічникові евакуювати пасажирів та екіпаж, не задіяний у ліквідації аварії, якнайдалі від корабля. Хокінс із людьми встигли відійти на безпечну відстань, коли пролунав спалах вивільненої енергії, не надто сильний вибух. Уцілілі хотіли обернутися, подивитися, але Хокінс гнав їх далі, лайкою, а іноді й кулаками. На щастя, вітер дув від корабля. Їм пощастило уникнути радіоактивного осаду. Коли видовисько закінчилося, Хокінс і судновий лікар доктор Бойл повернулися на місце катастрофи. Обережні, побоюючись радіації, вони трималися на безпечній відстані від неглибокого, ще димлячого кратера, що залишився від корабля. І було їм очевидно, капітан разом із офіцерами та техніками став тепер лише мікроскопічною часткою розпеченої хмари, яка здіймалася крізь низьку хмарність. Після того п'ятдесят із лишком чоловіків і жінок, уцілілі з зоряного шляху, почали деградувати. Це був не стрімкий процес. Хокінс і Бойл разом із комітетом відповідальних пасажирів довго боролися з цим. Але боротьба була приречена. Клімат одразу став на заваді, спекотно, завжди близько тридцяти градусів Цельсію і вічна сирість. Тонкий теплий дощ лив постійно. Повітря було насичене спорами грибів. На щастя, ці не розкладали живу плоть, але буйно розросталися на мертвій органіці, на одязі, дещо менше на металі і синтетичних тканинах, які носили деякі з потерпілих.
Зовнішня загроза могла б згуртувати спільноту. Але тут не було небезпечних хижаків, лише гладкокожі істоти, схожі на жаб, що стрибали серед мокрої зелені, та рибоподібні створіння в річках. Від розміру акули до пуголовка, і всі вони мали характер останніх. Проблем із їжею, щоправда, не виникло вже після перших кількох голодних годин. Добровольці спробували соковитий гриб, що ріс на стовбурах велетенських деревоподібних папоротей, виявився смачним. Минуло п'ять годин, ніхто не помер і не поскаржився на болі в животі. Так гриб став основою їхнього раціону. Згодом виявили і інші гриби, ягоди, коріння, все їстівне. Це урізноманітнило харчування. Найбільшою втратою стала відсутність вогню, попри спеку. З вогнем вони могли б урізноманітнити страви, споживаючи приготованих жаб чи риб. Деякі хоробрі їли їх сирими, але спільнота засуджувала це. Вогонь також відігнав би морок довгих ночей, своїм справжнім світлом і теплом розвіяв би ілюзію холоду, яку створювало безупинне капання води з кожного листка. Спершу в більшості були кишенькові запальнички, та згодом вони загубилися разом із кишенями, коли одяг розклався. До того ж усі спроби розпалити вогонь із запальничками виявилися марними. Хокінс клявся, що на всій проклятій планеті не знайти жодної сухої гілки. Нині ж розвести вогонь стало зовсім неможливо. Навіть якби знайшовся фахівець із тертя сухих паличок, йому не було б із чого їх зробити. Вони оселилися постійно на гребені низького пагорба. Гір, наскільки їм вдалося з'ясувати, на планеті не було. Там рослинність була менш густою, а ґрунт менш болотистим. Їм вдалося відірвати величезні листки від деревоподібних папоротей і спорудити з них примітивні укриття. Більше заради приватності, ніж через зручність. Вони відчайдушно чіплялися за урядові форми суспільств, що їх залишили на землі, і обрали раду. Бойл, судновий лікар, став головою. Хокінс, дещо несподівано для себе, був обраний до складу ради лише з перевагою у два голоси. Згодом він збагнув, що багато пасажирів усе ще тримали злість на виконавчий склад корабля за нинішню ситуацію. Перше засідання ради відбулося в хатині. Якщо це взагалі можна було назвати хатиною, збудованій спеціально для цього. Члени ради сиділи навпочіпки колом. Бойл-президент повільно підвівся на ноги.
Хокінс гірко усміхнувся, порівнюючи наготу лікаря з величністю, яку той намагався собі надати у новій ролі, порівнюючи ту поважність із недоглянутою зовнішністю, сиве скуйовджене волосся, такий самий нечесаний бородатий заріст. «Пані й панове», – почав Бойл. Хокінс окинув поглядом бліді оголені тіла, тонке тьмяне волосся, довгі брудні нігті чоловіків і ненафарбовані губи жінок. Він подумав, навряд чи я сам тепер скидаюся на офіцера і джентльмена. «Пані й панове», – сказав Бойл. «Як вам відомо, ми обрані представляти людську спільноту на цій планеті. Пропоную на першому нашому засіданні обговорити наші шанси на виживання. Не як окремих осіб, а як раси. Я хочу спитати пана Хокінса, які наші шанси на порятунок». Гукнула одна з двох жінок-членкинь ради, висушена стара діва з виступаючими ребрами і хребцями. «Мізерні», – відповів Хокінс. «Як вам відомо, неможливо підтримувати зв'язок із іншими кораблями або планетами, коли міжзоряний двигун увімкнено. Коли ми вирвалися з гіперпростору і заходили на посадку, ми передали сигнал лиха, та не могли вказати, де саме перебуваємо, та й невідомо, чи сигнал взагалі хтось отримав. Міс Тейлор, обурено сказав Бойл. Пане Хокінс, я нагадаю, що я є обраний президент цієї ради. Для загального обговорення ще буде час. Як більшість із вас, мабуть, здогадується, біологічний вік цієї планети приблизно відповідає кам'яновугільному періоду Землі. Як бачимо, тут іще не з'явилися істоти, здатні кинути нам виклик у боротьбі за верховенство. Коли ж така раса з'явиться, на кшталт гігантських ящерів Тріасу, ми вже будемо добре облаштовані, ми вже будемо мертві. Вигукнув один із чоловіків, можливо, й так, погодився лікар. Але наші нащадки – ні, ми повинні подбати, щоб їм було якнайкраще. Мову, принаймні, ми їм залишимо, до біса мову, докторе, озвалася друга жінка з ради. Вона була маленька, блондинка, струнка, з різкими рисами обличчя. Мене цікавить інше питання потомства. Я представляю жінок репродуктивного віку. Нас тут, як вам відомо, п'ятнадцятеро. Поки що дівчата дуже-дуже обережні. І маємо на те причини. Ви, як медик, можете гарантувати, без медикаментів і інструментів, безпечні пологи, і що наші діти матимуть шанс на виживання. Бойл скинув із себе пиху, немов старий одяг. «Буду відвертий», – сказав він. «Як ви влучно зауважили, міс Харт, у мене немає ані ліків, ані інструментів, але можу вас запевнити, ваші шанси народити без ускладнень тут набагато вищі, ніж були б на землі у хвії столітті. І поясню чому.
На цій планеті, наскільки нам відомо, а ми вже мали нагоду переконатися, немає мікроорганізмів, шкідливих для людини. Якби вони були, наші тіла вже давно були б суцільною гнояковою масою. Більшість із нас померла б від сепсису ще давно. І це, гадаю, відповідає на ваші питання. Це ще не все, сказала вона. Ще один момент. Нас тут п'ятдесят троє чоловіків і жінок. Десять подружніх пар, викреслимо їх. Лишається тридцять три особи, з них двадцять – чоловіки. двадцять чоловіків і тринадцять. Чи не завжди нам, дівчатам, не щастить? Жінок. Не всі ми молоді, але всі ми жінки. Яку систему шлюбу ми обираємо? Моногамію, поліандрію? Моногамію, безумовно, різко відповів високий худий чоловік. Він був єдиним серед присутніх, хто мав на собі одяг, якщо це можна так назвати. Зів'ялі листки, перев'язані ліаною навколо талії, мало що прикривали. «Гаразд», – сказала дівчина. «Моногамія я не проти, але попереджаю, якщо буде саме так, будуть і проблеми. А в кожному вбивстві через ревнощі або пристрасть жінка така сама потенційна жертва, як і обидва чоловіки. Я цього не хочу. Що ви пропонуєте, міс Харт?» – запитав Бойл. Ось що, докторе. У питаннях спарювання ніякого кохання. Якщо двоє чоловіків хочуть одну жінку, хай поб'ються. Переможець отримує дівчину і тримає при собі. Природний добір, замислено мовив лікар. Я не проти, але треба винести це на голосування. На гребені пагорба була неглибока улоговина, природна арена. Навколо неї по краю сиділи всі уцілілі. Всі, крім чотирьох. Один із чотирьох був доктор Бойл. Виявилось, що його президентські обов'язки включають також функції рефері, визнали, що саме він найкраще може визначити, коли один із бійців може зазнати серйозної шкоди. Ще одна з чотирьох – дівчина Мері Гарт. Вона знайшла зазубрену гілочку, якою розчесала своє довге волосся, сплела вінок із жовтих квітів для переможця. Це, подумав Хокінс, сидячи серед інших членів ради, спроба наслідувати весільну церемонію землі чи відлуння чогось стародавнішого, темнішого. Шкода, що ці кляті плісняви дісталися до наших годинників. Пробурмотів товстун праворуч від Хокінса. Мали б ми чим відміряти час. Провели б раунди, як справжній боксерський поєдинок. Хокінс кивнув.
Він подивився на чотирьох у центрі арени, на войовничу варварську жінку, на старого пихатого чоловіка, на двох темнобородих молодиків із блискучою білою шкірою. Він знав їх обох. Феннет був старшим кадетом злощасного зоряного шляху. Клеменс, принаймні на сім років старший, був пасажиром, раніше працював шукачем на прикордонних планетах. Якби на щось можна було ставити, сказав Товстун весело, я б зробив ставку на Клеменса. Цей твій кадет не має жодного шансу. Його виховали битися чесно, а Клеменс виріс, щоб бити брудно. Але Феннет у кращій формі, зауважив Хокінс. Він тренувався, а Клеменс увесь час тільки їв та спав. Подивись на його пузо у міцному тілі, міцний дух, сказав Товстун, поплескавши себе по животу. Без ударів по очах, без укусів, закричав лікар. Хай переможе найсильніший. Він спритно відступив назад, став поряд із Мері Гарт. Удвох, що стояли один проти одного з опущеними руками, було щось збентежене. Здавалося, обидва шкодували, що все дійшло до цього. «Давайте», – раптом заверещала Мері Гарт. «Хіба вам мене не треба? Ви ще доживете до старості, і самі без жінки. Та хай чекають, поки твої дочки виростуть, Мері», – гукнула хтось із її приятельок. «Якщо в мене взагалі будуть дочки», – крикнула вона. «І то не з таким темпом. Давайте вже», – вигукнув натовп. «Вперед», – Феннет почав. Він обережно наблизився і правою рукою легко вдарив Клеменса по обличчю. Удар був не сильним, але болісним. Клеменс підніс руку до носа, подивився на яскраву пляму крові. Загарчав, важко рушив уперед з розпростертими руками, щоб схопити і задавити. Кадет відскочив назад, ще двічі поцілив правою. Чому він його не б'є нормально, обурився Товстун. Бо зламає собі кулак. Без рукавичок, знаєш, сказав Хокінс. Феннет вирішив не відступати, впевнено став ноги трохи нарізно і знову пустив у хід праву. Цього разу він обрав не обличчя, а живіт супротивника. Хокінс здивувався, побачивши, що Клеменс приймає удари майже байдуже, значить, міцніший, ніж здається. Кадет зробив спритне відхилення і послизнувся на мокрій траві. Клеменс важко навалився на нього. Хокінс почув свист, з яким повітря вирвалося з легень юнака. Руки Клеменса обвили тіло суперника, і коліно Феннета ударило його в пах. Клеменс заверещав, але не відпустив. Однією рукою він вже душив кадета, а другою, з загнутими пальцями, ліз до його очей. «Без ударів по очах», – кричав Бойл. «Не чіпати очі».
Він упав навколішки, схопив Клеменса за зап'ястя обома руками. Хокінс раптом глянув угору. Щось, можливо, звук, хоча й малоймовірно, адже натовп ревів, мов на боксерському матчі, змусило його підняти голову. А може, це було те саме шосте чуття всіх досвідчених космонавтів. Те, що він побачив, змусило його скрикнути. Над ареною завис гелікоптер. Його форма, щось ледь помітне в дизайні, виразно вказувала – ця машина не з землі. З гладкого черева спустилася сітка, ніби зроблена з тьмяного металу. Вона накрила борців, доктора і Мері Гарт. Хокінс закричав знову, без слів. Він підхопився, кинувся рятувати побратимів, але сітка була наче жива. Вона обплутала його зап'ястя, зв'язала щиколотки. Інші уцілілі побігли до нього. «Відійдіть!» – крикнув він. «Розсиптесь!» Гудіння роторів гелікоптера змінило тон. Машина піднялась. І в неймовірно короткий час арена перетворилась для Хокінса на бліду зелену тарілку, де сновигали крихітні білі мурашки. Потім гелікоптер піднявся вище, крізь нижню межу хмар, і нічого вже не було видно, окрім білого серпанку. Коли нарешті гелікоптер почав знижуватись, Хокінс не здивувався, побачивши серед низьких дерев на рівній платформі сріблясту башту великого космічного корабля. Світ, куди їх доставили, міг би бути значно кращим за той, що вони залишили, якби не помилкова доброзичливість їхніх нових господарів. Клітка, у якій утримували трьох чоловіків, точно відтворювала кліматичні умови планети, де було втрачено зоряний шлях. Вона була засклена, і з розприскувачів на стелі постійно лив теплий дощ. Декілька понурих деревоподібних папоротей майже не захищали від цієї пригнічуючої зливи. Двічі на день у задній стіні клітки, зробленій з якогось різновиду бетону, відкривалося віконце, і досередини кидали брили гриба, разюче схожого на той, яким вони харчувалися на планеті. У підлозі була дірка, в'язні справедливо припустили, що це туалет. По обидва боки від них були інші клітки. В одній перебувала Мері Гарт на самоті. Вона могла лише жестикулювати, махати рукою і все. В клітці з іншого боку сиділа істота, схожа на гігантського омара, але водночас нагадувала кальмара. Через широку дорогу можна було побачити ще більше кліток, та їхній вміст залишався невідомим. Хокінс, Бойл і Феннет сиділи на вогкій підлозі та дивилися крізь товсте скло і решітку на істот ззовні, які своєю чергою дивилися на них. Якби ж вони були хоча б гуманоїдами, зітхнув лікар. Якби мали бодай подібну до нашої форму, тоді, можливо, ми могли б переконати їх, що ми теж розумні істоти. Але вони іншої форми, сказав Хокінс.
І ми на їхньому місці не одразу б повірили, що три шестиногі бочкоподібні створіння – це теж люди. Спробуй ще раз теорему Піфагора, звернувся він до кадета. Без особливого ентузіазму юнак обламав гілки з найближчої папороті, розділив їх на короткі шматки і виклав на вологому моху фігуру прямокутного трикутника з квадратами на кожній стороні. Місцеві мешканці, один великий, один трохи менший і малий, дивилися на нього з байдужістю крізь свої плаські тьмяні очі. Найбільший витяг із кишені. Ці істоти носили одяг, яскраву упаковку, передав її малому. Той здер обгортку, почав засовувати до отвору у верхній частині тулуба. Очевидно, це й було ротом шматочки яскраво-синьої солодощі. Шкода, що їм не дозволяють годувати тварин, зітхнув Хокінс. Цей клятий гриб уже в печінках сидить. Давайте згадаємо, мовив лікар. Усе одно більше нам робити нічого. Нас забрав той гелікоптер шістьох, нас доставили на розвідувальний корабель, нічим не кращий за наші міжзоряні судна. Ти, Хокінсе, впевнений, що він працює на еренгартівському приводі або на дуже схожому? Так, безсумнівно, підтвердив Хокінс. На кораблі нас тримали поодинці в клітках. Ніяких знущань, годували і поїли регулярно. Ми приземлилися на цій дивній планеті, але нічого не побачили. Нас вивели з кліток, як худобу, і запхали до фургона. Ми знали тільки, що нас кудись везуть. Авто зупинилось, відчинились двері, і кілька з цих живих пивних бочок потягнулися всередину з палицями, на кінцях яких були зменшені копії тих сіток. Вони витягли Клеменса і міс Тейлор. Ми їх більше не бачили. Решту з нас помістили на добу в окремі клітки. А наступного дня нас привезли сюди, до зоопарку. Думаєте, їх вивісерували? Спитав Феннет. Я Клеменса не любив, але... Боюсь, що так, відповів Бойл. Вони, мабуть, дізналися про статеву різницю між нами саме так. Але, на жаль, рівень інтелекту розтином не визначиш. Огидні потвори, вигукнув кадет. Обережно, хлопче, заспокоїв Хокінс. Їх не варто звинувачувати. Ми самі вивісерували тварин, що були до нас куди більше схожі, ніж ми до них. Проблема, продовжив лікар, у тому, як переконати цих істот, що ми, розумні істоти, подібні до них. Як би вони визначили розумну істоту? Як ми це визначаємо? Хтось, хто знає теорему Піфагора, буркнув кадет. Я читав десь, сказав Хокінс, що історія людства – це історія істоти, яка робить вогонь і використовує інструменти. Ну так зроби вогонь, запропонував лікар.
Зроби інструменти і користуйся ними, не будь дурним. Тут немає жодного знаряддя, навіть штучної щелепи немає, жодного металевого пломби. Але він замовк. Пам'ятаю, коли я був молодий, серед кадетів на міжзоряних кораблях знову стали модними давні ремесла. Ми вважали себе нащадками старих парусних моряків і вчилися плести канати, зав'язувати вузли, робити сеніт. А потім хтось запропонував плести кошики. Ми були на пасажирському кораблі і таємно продавали пасажирам ці вироби, змальовуючи їх як автентичні сувеніри з загубленої планети Арктурус І. Сценка була ще та, коли про це дізнався капітан. «До чого ти ведеш?» – спитав лікар. «Просто до того, що ми можемо продемонструвати свої здібності до ручної праці, плетучи кошики. Я вас навчу, це може спрацювати», – задумливо мовив Бойл. Хоча, з іншого боку, деякі тварини теж таке роблять. Бобри, наприклад, будують дамби, птахи-шалашники залицяються, будуючи шалаші. Готовий перекладати далі. Наступна сцена буде з Мері Гарт, яку після плетення кошиків до них підсадять у клітку. Продовжуємо. Головний доглядач, певно, знав про істот із шлюбними звичаями, подібними до птахів-шалашників із землі. Після трьох днів шаленої роботи з плетіння кошиків, що витратила всю підстилку і обдерла всі папороті, Мері Гарт перевели з її клітки до чоловіків. Коли вона нарешті натішилась можливістю знову говорити з людьми, то виявила неабияке обурення. Було добре, думав Хокінс, сонно лежачи, що Мері тепер із ними. Ще кілька днів повної самотності, і дівчина б неодмінно збожеволіла. І все ж її присутність мала і зворотний бік. Треба було пильно стежити за Феннетом. І навіть за Бойлом, ще тим старим кобелем, Мері закричала. Хокінс миттю прокинувся. У тьмяному світлі. На цій планеті ніколи не бувало повної темряви. Він розгледів бліде тіло Мері, а на іншому боці клітки – Феннета і Бойла. Він схопився на ноги і кинувся до дівчини. «Що трапилося?» – запитав він. «Я, я не знаю, щось маленьке з гострими кіхтиками перебігло через мене». «А», – сказав Хокінс, – «це, мабуть, Джо». «Джо?» – перепитала вона. «Не знаю точно, що він таке», – відповів Хокінс. «Думаю, це таки він», – додав лікар. «Що ж таке той Джо?» – знову запитала Мері. «Місцевий еквівалент миші», – сказав Бойл. «Хоч і не дуже на неї схожий. Він пробирається з-під підлоги в пошуках їжі. Ми намагаємось його приручити. Ви заохочуєте цього шкідника?» – з жахом вигукнула вона.
Вимагаю, щоб ви негайно з ним щось зробили, отруїли чи зловили. Зараз же, завтра, сказав Хокінс. Зараз, закричала вона. Завтра, повторив він твердо. Спіймати Джо виявилося легко. Два плоські кошики, з'єднані як стулки мушлі, були встановлені над отвором. Усередині шматок гриба. Механізм був простий – вертикальний важіль, що падав при найменшому русі приманки. Хокінс, лежачи без сну на вогкій постелі, почув тихий клац. Пастка спрацювала. Потім сердите попискування Джо, скрегіт кігтів по плетінці. Мері спала. Він її розбудив. «Ми його впіймали», – сказав він. «Тоді вбийте», – буркнула вона сонно. Але Джо не вбили. Чоловіки вже встигли до нього прив'язатися. Зранку, з появою денного світла, вони переселили Джо в клітку, яку Хокінс зробив власноруч. Навіть Мері пом'якшала, коли побачила беззахисну кулю пухнастого кольорового хутра, що сердито підстрибувала в неволі. Вона наполягла на тому, щоб годувати Джо сама, і радісно сміялась, коли тоненькі щупальця простягались і брали з її пальців шматочки гриба. Три дні вони тішились своїм улюбленцем. На четвертий день з'явилися доглядачі. Вони зайшли до клітки з сітками, паралізували всіх і винесли Джо і Хокінса. «Боюся, все дарма», – сказав Бойл. Він пішов тим самим шляхом. Його, мабуть, наб'ють соломою і поставлять у якомусь музеї, похмуро промовив Феннет. Ні, вигукнула дівчина. Вони не могли б. Ще й як могли б, сказав лікар. Раптом задня стінка клітки відчинилася. Перш ніж вони встигли відступити, голос крикнув: «Все гаразд, виходьте». До клітки зайшов Хокінс. Він був поголений, шкіра вже встигла трохи засмагнути. На ньому були плавки яскраво-червоного кольору. «Виходьте», – повторив він. Наші господарі щиро вибачилися. Вони вже підготували для нас більш придатне житло. А щойно буде готовий корабель, вирушимо за рештою уцілілих. Не так швидко, сказав Бойл. Введи нас у курс справ. Що змусило їх визнати, що ми розумні істоти? Обличчя Хокінса потемніло. Лише розумні істоти, сказав він, саджають інших істот у клітки.